Меморіал складається із образів воїнів-захисників чотирьох історичних епох, розповідає Павло Жебровський.
Це лицарі, е, старо, ну, древні лицарі, потім козаки, потім е, крути, УПА. От, і також нинішнє покоління, молодь, молодь, яка воює, яка захищає, хлопці, дівчата. Це на їхню честь цей пам'ятник.
Ініціатором створення меморіалу був військовий, каже Павло.
Він був на Донеччині і бачив мурал. Там хтось намалював от ці чотири покоління. От, і він це все сфотографував, це все збили до кучі і так зробили тільки пам'ятник, стела. Коли він перший раз до мене обратився, в мене була така, ну от, от, от все, наконец-то. Наконец-то вся робота всього життя.
Саме цей військовий став прототипом сучасного солдата у меморіалі. Інші історичні персонажі – зібрані образи, розповідає автор.
Він мені предоставив свій бронежилет, він предоставив свою каску, предоставив свій шеврон, берці, форму. І це все я скопірував з нього.
Меморіал розмістили на місці, де під час тимчасової окупації був бліндаж російських військових. Пам'ятник зроблений з газобетону та пофарбований бронзовою фарбою. Над його виготовленням працював кілька місяців, каже Павло. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсонщина.